Я вас чую всіх братів, а от єпископа не чую.
Е, Ну, тоді скажіть їй хтось, що я е, кидаю ссылку в. Угу. Так. Прямий ефір в Ютубі буде.
Прямий ефір в Ютубі буде. І
Все, я вже, ск- я вже кинув ссылку. Добре, а хто це не чув? Хто це не чув? Як, е, як звати її? Не, не, ви не зауважили, так? Хто це був? Добре. Добре. Так, всі, е, решта всі чують, так? Решта всі чують. Алло. О. Так. Так. Зараз, ага, все добре, є. Є. Так, зараз чути? Я пере, я перегрузив. Перегрузив. Чути мене? Чути?
Дуже добре чути.
Добре, добре. Якщо що, переходите на, на, на цей, е, переходите на YouTube і задаєте е, запитання, можна задавати, друкувати в Ютубі. Так, я вас не почую в Ютубі, але надрукувати можу. Бачу, Ліля Голець, слышно хорошо. Так, добре. Мир вам, хто у нас зараз в Ютубі дивиться. Е, <clears throat> е, в- Картинка, донедавна картинка була непогана в церкві. Але оскільки е, в- я, я вірю, що це місце, де е, в Откровенні п- написано про Авадона, так, який е, від, е, в- в- де відкривається колодязь бездни і виходять безліч саранчі в останні часи. Е, Я це сприймаю і вірю, що це е, велика кількість нечистих духів, які випущені. Як це можна до- доказати? Ну, хто пам'ятає церкву ще десять років, п'ятнадцять тому назад, це була церква, яка більше ходила в святості, де було слово розвод, це було щось таке, знаєте, е, про це навіть не думали, цього соромилися. А зараз в церкву заходить все більше і більше нечистих духів. І слово розвод — це взагалі не проблема, навіть для служителів зараз. Е, І всі інші гріхи, тобто в- допускаються десь навіть і в, прикриваються, а десь вже навіть не прикриваються в церквах. От, тобто, ну, такий я є, от я не можу, так, от я мушу це робити і все. Ну, в общем, і приймайте мене такого, як я є. Тобто, це, це щось нове, і це щось дуже погане, і це, оце оті демони, які зараз більше і більше атакують церкву. От. І, і картинка зазвичай трималася завжди пасторами, служителями, помічниками пасторів, картинка церкви. І ця картинка церкви, вона тріщить по швам. І, і в принципі, це як погано, так і добре. Тому що церква, вона зараз має кардинально трансформуватися. Тобто зараз, коли, я пам'ятаю такий час, що коли хтось сказав про нечистих духів, це було, знаєте, його зразу називали духоман, зразу казали, одразу казали, ні, ми маємо про Ісуса говорити, а не про сатану. От, тобто це все на корні, обривалося на корні. І люди десь вже були залежні, одержимі, але вони мовчали, мовчали, щоб їх не вигнали з церкви. І вони це все робили тихенько, але воно почало вилазити з них. Тобто шило оце в мішку не втаїш. І почалися проблеми, сильні проблеми з церквою. Так? О, тобто ці нечисті духи вже так обнагліли, що, це, що просто ці люди, ці люди вже не могли ні мовчати, воно все повилазило. Так? Ми бачили трагедія з церквою Мунтяна, ми бачили трагедія з церквою в, в цього Аделаджа Сандея. І зараз, якщо церква не візьме курс на оцю трансформацію, на цю відкриту, відкрите протистояння з цими духами злоби, а не так, ну є якісь там духи, ну вони там далеко, вони нас не трогають, бо ми під покровом Всевишнього, десь вони є, можливо, на когось вони ззовні діють. Тобто, оце вже, знаєте, таке, коли вже, вже все чітко і ясно, що ці духи, вони вже взяли, скували в свої руки якогось служителя, вже все, вже там розводи, вже бачать всі, що там в сім'ї, так, крах. Ну, можливо, ззовні вони діють, так, ззовні. Ні, вони всередині діють. І це проблема. І ми маємо зараз заявити, так, що ми виступаємо війною проти сатани і його полчищ. Тобто я вірю, от мене це зараз, розумієте, воно горить всередині. І я знаю, що воно в вас відкликується, що церква має об'явити війну. І я бачу, що по всій, і не тільки Україні, по всьому світі, але в Україні зараз Бог виливає, виливає своє помазання. Тобто Я бачу, що ще десять років тому п'ятидесятники, які просто це хотіли десь заховати, і в них була одна людина десь там тільки, яка виганяла, і то тільки з невіруючих, віруючі боялися, соромилися признатися. Сестра Алла вам зараз буде мати наступні уроки, можливо, запитаєте її, що до неї тихенько приходили. Якщо п'ятидесятники приходили тихенько, щоб ніхто не знав, що там якийсь дух, там, ну, оце все прикривалося якимись іншими називалося словами, що це залежність. А от. А зараз трубу прорвало, розумієте, все. Тобто хтось тримав скотчем цю дирку, а воно вже прорвало, да? Воно вже ні скотч не втримає, все. Тут кардинально треба змінювати підхід, щоб кожен новонавернений знав, що таке духовна війна, щоб в кожній церкві були е, служителя, які мають помазання, які не бояться виходити так, на відкрите протистояння, які займаються екзорцизмом. Кожен має, е, я вірю, я знаю, що так має бути, що в кожній церкві кожна людина має прийти відречення від всіх своїх гріхів, від всіх родових, повна сповідь має бути, повне очищення, всі душевні рани має прийти, мають бути служителя, які, якщо не созо, то мають проводити просто служіння по звільненню від душевних ран. І це є кардинально. Якщо цього не буде, будемо жувати соплі, будемо казати, ой, знову служитель впав, знову така біда, знову, знову, знову. І один служитель кудись веде, непонятно куди, а всі як барани, як вівці, бе, і за ним йдуть. Кожен має пройти конкретно перед Господом, має пройти сканер. І уявляєте собі, якщо буде в церкві таких сто людей, да, які пройшли сканер Духа Святого, їх хтось, щоб обвів кругом, кругом пальця, обдурив, щоб вони кудись там вклали гроші, якесь там АО, очередне християнське АО М М М, просто цього не, ну, сатана не зможе зробити. А коли люди запаковані, віруючі, він вводить в оману їх і веде куди хоче. От, я вірю в цю трансформацію. І, в принципі, ми її робимо. І ми молимося, щоб всі церкви України пережили цю трансформацію. Амінь.
І весь народ сказав амінь, да?
Амінь.
Вітаю.
Амінь.
Так, далі. Далі які запитання?
Маю ще одне запитання, якщо вам дозволите.
Давайте, давайте.
Е, питання таке для мене дуже серйозне. М, е, Як відрізнити голос Бога е, від е, голосу Змія? Бо він такий самий розумний. І знайти, ну, цю тоненьку ниточку, де як, як його відрізнити. Я розумію, що Дух Святий, він говорить по любові, він е, не суперечить, він на добро, на благо. А як не обманутися тими самими, тим самим цією, цією тонкою ниточкою від е,
Угу, угу. Угу, угу. Угу. Угу, угу. Угу.
на, начебто добро, начебто добром від змія.
Угу, угу. Добре, гарно, гарно, супер запитання. Е, Розказую. Е, Сьогодні приведу навіть приклад, щоб вам краще було. Хто в своєму житті зустрічав, от, до речі, є зараз нас дивляться ті люди, які можуть підтвердити те, що я говорю, от, в Ютубі. Вони бачили те, що сьогодні було на, на центрі. Тобто, якщо вони захочуть, вони підтверджуть. Це вже їхня справа. Е, тому що це такі інтимні речі, особисті, але я їх буду приводити приклад, тому що це вам допоможе. Сьогодні в, на центрі було майже всі віруючі, які проходили звільнення. Була одна з греко-католиків, е, жінка, е, яка тільки от починає, так, от, як то в істину пізнавати. А так, в принципі, всі були віруючі. Хто по скільки років? По десять, по двадцять. І ми заговорили, ага, і ця жінка з католиків сказала, що сьогодні вночі Бог їй показав дух кундаліні, що вона була а, в, в, в цьому одержима духом кундаліні. Вона побачила оцю змію, яка навколо свого хребта обвита. І що таке дух кундаліні? Він підробляє Духа Святого. Він підробляє відчуття Духа Святого, відчуття. В більшості це ейфорія. Тобто я не мав цього духа, але я розказую так, як розказують служителя, які мали цього духа, що це навіть може бути в православ'ї, в католицизмі, це не обов'язково десь треба залізти в медитацію в східній релігії. Тобто розказує жінка, яка зараз служитель, екзорцист, вона каже, у мене були певні місця, певні ікони, коли я до них підходила, я відчувала просто насолоду, ейфорію вона відчувала. От, повного миру не було, тому що повний мир дає Ісус Христос. Тобто були десь якісь страхи, пережиття, все то було. Но коли підходила, вона на якісь моменти відключалася, ніби від того, від зовнішнього світу. Вона десь поринала в свій внутрішній, знаєте, таке, як ілюзії, якісь, от, такий, вибачте на слово, кайф вони отримують. Це той, хто підробляє. Хто, хто підробляє голос Духа Святого? В основному це підробляє дух віщунський.
От, тобто є два духи. Що потрібно зробити? Потрібно найперше очиститися від цих духів. І сьогодні, коли оця католичка говорила, і, і вона звільнялася, так, де, дехто з віруючих сказав: слухайте, а вдруг в мені таке є? Тому що я ж, мені ж треба відрізняти Духа Святого від... І я кажу, дуже просто, сідаємо отут зараз в круг, будемо молитися. І коли я почав за них молитися, було десь шість віруючих, одна там, ну десь приблизно шість людей, то серед них виявилося двоє віруючих, які вже по десятках або то і двадцять років віруючі, які почали, цей кундаліні почав вилазити, проявлятися, і вони почали звільнятися. В одної був родовий кундаліні, а в другої, як то кажуть, свій, свій власний, свій власний. Да? От. Тобто, в, таким чином ми можемо виявити того духа, і ми можемо звільнитися від цих духів. І через тиждень ми можемо провірити, чи він повернувся, чи він не повернувся. От. Якщо вони не повернулися, ви можете бути спокійні, що ви чуєте Духа Святого. Тобто, от таким чином. Тобто в церкві має бути помазання служителів, помазання, я вірю, що кожного має бути таке помазання. Ну нехай буде, почнемо з служителів, які мають бути, мають помазання, і коли стають люди на молитву і говорять, так, дух кундаліні, прояв... зараз я наказую проявитися, і починають проявлення бути. От. Тобто так ми їх вичисляємо, ми їх виганяємо. Спочатку треба завжди вигнати е, нечистого духа. А тоді на духа свят... на місце нечистого духа приходить хто? Дух Святий приходить. От. І завжди так. Ви побачите при екзорцизмі, хто вже виганяв, хто ще не виганяв. Це є, це є закон, що завжди. Тобто таким чином ми маємо позбутися. А вже як чути, то це вже там цілі проповіді є. Там вже як відчувати, як переживати, як чути. Це вже в кожного буде особисто. Формули немає, тому що Дух Святий, запам'ятайте, хтось каже, я вас навчу чути Бога. Не навчиш. Тому що я зауважив, що він до кожного говорить по-своєму. В кожного е, свій пін-код, скажімо так. Е, е, і хтось чує так, а хтось чує так. Хтось відчуває так, хтось відчуває так. Тобто тому і називаються особисті стосунки. Особисті. Вони є твої, особисті, і вони є особливі, не такі, як в інших. Зазвичай воно так. Тому е, в Бога все Воно таке яскраве, індивідуальне. Не мо... Бога немає таке, що всі як під одну грібенку, як конвейер, і церква це просто, знаєте, конвейер. Це є і кожен індивідуальний, і, і чує Бога по-своєму, індивідуально. Амінь. Угу. Добре. Каже Оксана Новаковська, помолиться, чи проявиться дух. Ну, не, не, тридцять секунд, тридцять секунд. Каємося, Господь, я каюся за свої гріхи і за гріхи свого роду, через які прийшов дух кундаліні в моє життя. Я зрікаюся цього, цих гріхів і цього духа, і я прощаю свій рід в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Тепер я молюся за вас, щоб, щоб він проявився. Іменем Ісуса Христа і владою, яку дав Господь, я зараз руйную всяке прокляття, яке війшло в життя цих людей. Прокляття кундаліні я руйную. І я зараз зв'язую всіх родових і особистих духів кундаліні і наказую проявитися і вийти в ім'я Ісуса Христа. Всі до одного. Піднялися, вийшли геть. Негайно іменем Господа Ісуса Христа. Я зв'язую тебе, нечистий дух. Я наказую піднятися зараз з цього хребта, піднятися, вийти геть в ім'я Ісуса. З цієї спини я зв'язую, наказую вийти з цієї спини. Негайно іменем Господа Ісуса Христа. І е, я наказую е, зараз, ти маєш виконати це. В іншому випадку я призиваю на тебе вогонь Духа Святого і суд Божий. Всі до одного піднялися, вийшли геть. І звільнити місце для Духа Святого. Я прошу тебе зараз, Дух Святий наповни, заповни ці місця, де був цей Дух, наповни більше і більше, без міри Духа Святого. Наповняй, Господь, наповняй, наповняй, наповняй. Без міри Духа Святого. Будь прославлений, Господь. Будь прославлений, наповни Дух Святий. Наповнюй, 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 наповнюй. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Добре.
Єпископа, в мене дуже проявлення було. <clears throat> Таке відчуття, що от, як ви сказали, в хребті, оце в хребті така просто на-, напряження, кашель і крик.
Да, в хр... да, да, да. В, хр... в хребті, да, в хребті. Що він може?
Так, да, в хребті.
Що...
Такий напряг, така сила така в хребті, оця шия і хребт.
Да. Добре. Добре. Виходило з криком чи ні?
А крик виходив, кашель.
Добре. Давай, давай. Піднявся, вийшов геть негайно в ім'я Ісуса. Давай на вихід іменем Ісуса. Я наказую тебе залишити Олену іменем Ісуса. Піднявся, вийшов геть негайно іменем Ісуса. Давай, давай, виходь. Суд Божий на тебе. Суд Божий, негайно виходимо. Всі до одного. Звільнити місце для Духа Святого. Наповняй, Дух Святий. Наповняй, наповняй. Давай, давай, через рот. Всі через рот, через рот виходимо, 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 виходимо. Всі до одного. Бачите, їх може бути, їх може бути декілька. Всі виходимо, всі до одного. Піднялися, вийшли геть негайно. Наповнюй, Дух Святий, наповнюй, наповнюй, наповнюй. Наповняй, наповняй, наповняй. Витісняй, Дух Святий, витісняй, витісняй, витісняй. Витісняй більше і більше. Витісняй, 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 витісняй. Витісняй, Дух Святий. Наповнюй, наповнюй, наповнюй. Наповнюй, Господь, більше і більше. Без міри Духа Святого. Зараз буде легше, зараз, Олена. Наповняй, Господь, наповняй. Безболісно, безболісно. Всі виходимо безболісно. Всі безболісно виходимо. Спину відпустити спину. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Слава тобі, Господь, слава тобі, Господь. Слава тобі, Господь. Дякуємо тобі, Боже, за звільнення Олени. Ми дякуємо тобі, дорогоцінний. Будь прославлений, Господь, будь возвеличений, Господь. Будь возвеличений, возвеличений. Вся слава тобі, Господь, вся слава тобі. Амінь.
Амінь.
Амінь. Добре, слава Господу.
Амінь. Слава Богу, слава.
Добре. Так, наступні запитання.
Добрий вечір.
Добре.
Єпископ. Таке запитання. Ви говорили, що родові, так, якщо родові духи, то ну, якщо їх виганять, то вони вертаються по верху по роду, да, тобто ну, до батьків.
Угу.
Якщо вони померли, да, то куди вони йдуть?
Угу. Угу.
Ну, чи можливо таке, що вони на, на дітей переходять?
Угу. Ні-ні, на дітей, дивіться. Ви звільняєте, е, е, навпаки, дітям йде полегшення. Дітям йде полегшення, навіть якщо їм двадцять років, вони вже а, мають свої особисті, ну, вони вже самі відповідають перед Богом за свої гріхи. Навіть якщо вони не віруючі, все рівно на дітей, ми побачили, йде полегшення. От, якщо вони до, до шістнадцяти особливо років, до вісімнадцяти, це в кого як вже ай к'ю і в кого як свідомість працює, відповідальність, то коли звільняється мама збоку, або дитина може бути за сто кілометрів, звільняється дитина від родового.
От. Е, чому ми казали, що вони йдуть до гори, до батьків? Бо ми бачили, що коли виходить, е, наприклад, е, звільняється людина, там років тридцять п'ять, і дзвонять її батьки, то серце зловило, то ще щось, ну, не, ну без смертей було, а, то починаються якісь болі. Тобто одразу ці духи починають вертатися туди. Можливо, не, не всі. Можливо, якщо закриті двері в батьків, можливо, вони не вертаються. Тобто ми статистику не ведемо, ми говоримо просто, що ми бачили, як ми наблюдаємо, що в ті моменти, в ті моменти переважно від родичів, які поверху генеалогічного дерева знаходяться дзвінки, переляки, все, що хочеш. Тобто прямо люди, які, особливо які на центрі, то прямо хоч бери лиша і все, їдь і спасай тих людей. От такі речі відбуваються. От, так само духи, до речі, це так само діє з, з, з ворожбою. Якщо на вас ворожить, ви викрали цю ворожбу, вигнали духа, він вертається до ворожки і вона страждає. Такий самий принцип з ворожбою. Куди вони йдуть, якщо батьки померли, не знаю. Написано в Біблії, що вони ходять по безводним місцям. От, будемо триматися все-таки Святого Писання. Хоча деякі екзорцисти там виганяють в пекло. Нам не обов'язково виганяти в пекло, нам треба вигнати того духа. От. Хоча були випадки, що вони кричали, коли з людини виходили, що тільки не в пекло, кричали там, що нас будуть там мучити, коротше, і так далі. Тобто було таке. Але ми сильно їм не віримо, ми просто так беремо це до уваги. От, спостерігаємо. Ми віримо тільки в Святе Писання. Якщо дух нечистий щось говорить, яке підтверджено Писанням, ми можемо це взяти до уваги і повірити в ці його слова. Тільки віримо їм, коли ми запитуємо ім'я і за що ти тримаєшся, або як ти війшов. Ми зауважили, що вони змушені говорити правду тільки в цих випадках. На запрос. Тобто служитель дає запрос, вони змушені сказати правду. Ще не було такого, ну, ми, я не